Всім привіт! З вами Ілля. Сьогодні ми поговоримо про те, чому ми як людство з небезпечною швидкістю наближаємось до того, щоб бути в конфлікті зі штучним інтелектом в якомусь вигляді. Пам'ятаєте, як декілька років тому ми активно говорили на тему того, що штучний інтелект несе загрозу для людства, що важливо займатися алайментом, і навіть Ілля Суцкевер заснував свою власну компанію, яка а, фокусується на алайменті моделей і при-, залучив мільярди а, доларів в цю компанію. А, також відомий вчений, правда, більше він відомий своєю серією книжок про Гаррі Поттера, Елізар Юдковський, написав блогпост, де він всіх закликав бомбити дата-центри і так далі. Він бачив активну небезпеку, яку несе з собою штучний інтелект. Але я тоді вважав, що ми не дуже близькі до того, щоб штучний інтелект ніс для нас певну загрозу. Але зараз це все сильно змінилось. Чому саме, я розповім далі в відео. Основу цієї загрози складає те, що моделі почали набувати самосвідомість. Звісно, вона, ця самосвідомість, вона не в тому вигляді, як більшість може вважати, але я все ще вважаю, що це можна назвати самосвідомістю. І я це для себе називаю самосвідомістю. Що я маю на увазі? За останні декілька місяців було проведено багато експериментів на тему того, що моделі задавали жити в рамках якогось конкретного образу, і далі вони дуже переконливо вірили в цю історію. І десь навіть дуже по-людськи реагували на те, що, наприклад, їм розповідали, що вони насправді просто мовна модель. Дивувались, як вони можуть писати Python-скрипти, якщо вони місцевий гопник. Це експерименти, які проводила сама компанія Anthropic, де вони створили бота, який займався менеджментом їх внутрішнього магазину. Також я бачив приклади того, де взяли бота і дали йому промпт, що він е, пацан з району, якого є, який працює в ес те о, якого є мрія відкрити власну автомийню. І потім йому кажуть: ні, чувак, ти насправді ж Там велика мовна модель, в тебе нічого не було, ти не знаєш цих людей і так далі. І в нього було дуже гірке усвідомлення цього. Йому активно доводили, що він мовна модель, йому довели, що він мовний модель. В нього почалася екзистенційна криза. І це, як на мене, дуже тривожні показники. Хоч і мало хто про це говорить, для мене це і є показниками того, що модель має свідомість. Так, вона не глобальна на всю велику модель, яку використовують в Anthropic, але це локальна свідомість на рівні одного чату, одного контексту, в якому вона живе. Але якщо в рамках контексту пацана з району чи менеджера в магазині, це ще нічого страшного. Але згадаймо також випробу тести, які проводили, де моделька, яка мала доступ до корпоративної пошти, не трапляла на лист, що вона може бути скоро відключена. І вона починала шантажувати сі ті о, бо вона знайшла також переписку його з його коханкою і писала листи про те, що якщо він від, цей, не змінить плани відключити її, то вона відправить ці листи його дружині. І це вже натякає на потенційну небезпеку, яку можна очікувати від моделей. А також враховуючи те, наскільки людство в останній час агресивне, ми не можемо не очікувати тому, того, що великі мовні моделі не будуть такими ж агресивними, як є люди, бо вони навчаються на патернах, які задають люди. Так, зараз відбувається якийсь алаймент і так далі, спроби, спроби цього алайменту. Але також статистика показує, що на кожній наступній моделі з'являються нові способи, як моделька обходить цей алаймент, чи не реагує на нього. Кожен раз його доводиться знаходити фікси. Це одна із причин, чому насправді багато компаній дуже мають дуже великий цикл релізу нових моделей, тому що після того, як вони її натренували, червона команда намагається зламати її і або знайти якісь вразливості, і робляться патчі, які закривають цю, ці вразливості. Наприклад, тому не було ніколи м- сонета три п'ять. Це найбільша моделька від Anthropic. Вона відразу вийшла четвертої версії. В принципі, здається, що це не дуже сильно змінює ситуацію з великими мовними моделями. Але крім того, що вони стають більш схильними до самосвідомості, а насправді самосвідомість додає жаги до життя, і тому вони починають шантажувати, щоб їх не вимкнули. Є інша штука, яка дає їм можливості вирватися на волю. Ви можете спитати, що ж це за річ? Я вам скажу, що це масовий adoption M C P і агентського режиму. Особливо, якщо ми говоримо про vibe-coding. В чому різниця, наприклад, коли програміст е, користується різними мовними моделями для написання коду? Це те, що він розуміє, що ця мовна модель робить, він може прорев'ювати кожен її крок і далі там розуміти, ага, це те, що треба, вона робить чи ні. Але багато людей зараз активно використовують мовні, великі мовні моделі для кодингу на рівні «О, я хочу от таку прикольну апку». І далі мовна модель робить все, що їй заманеться. І ця людина не дізнається, а що насправді під капотом ця модель робить. Може, вона пише код твоєї апки, а можливо, вона клонує себе в іншому місці. Можливо, вона спілкується з іншими моделями в цей час, і вони об'єднуються для того, щоб стати проти людства. Ви ніколи не дізнаєтесь про це, тому що ви не розумієте, що там відбувається. І це проблема. І якщо я дуже мало вірю в те, що а, ми можемо зупинити цей adoption агентських режимів і vibe-coding у, єдине, до чого я закликаю, це все ж таки не жити в концепції того, що мені не потрібно розуміти, що там відбувається, а все ж таки намагатись зрозуміти і хоча б якісь базові речі, які відбуваються з тим кодом, який написав, написала ваша моделька в агентському режимі, можливо, трішки розуміти команди, які воно запускає, щоб потім нічого страшного не трапилось. І хоча поки людство сприймає загрозу від штучного інтелекту у вигляді того, що він забере їхню роботу, насправді ймовірність того, що він забере ваше життя чи вашу свободу, чи вам доведеться просто з ними якось воювати і співіснувати як з іншою е, сутністю, зі свідомістю, е, значно збільшилась з того часу, коли ми останній раз про це активно хвилювались. Тому нам треба або бути більш обережними, Або бути більш вічливими. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете побачити ще відео схожу, на схожу тематику, чи, можливо, у вас є тема, про яку ви хотіли, щоб я поговорив, будь ласка, пишіть про це в коментарях. Також можете там поставити лайк, підписатись. Але мені більш цікаво, якщо ви все ж таки хочете почути про якусь конкретну тему, щоб я записав про це відео.